Нам потрібна відвага, щоб звіщати Слово. Щоб бути в цій радісній звісті учасником, треба відвага. Навіть Павлові треба було, навіть апостоли, пам'ятаєте, вони молилися, нам погрожують, нам забороняють. Дай нам, Боже, силу проповідувати. І вони наповнились відвагою, тому треба сміливість. Амінь. І подивіться, вони безстрашно звіщали Слово. Я думаю, вони пережили радість від того, що вони роблять і що Бог робить через них. Тепер далі, дивіться, це можна було не писати, тому що це ніби негативна сторона. Втім, деякі проповідують Христа через заздрощі та суперництво, інші з добрих спонукань, декотрі з любові, знаючи, що я поставлений для захисту Євангелія. Подивіться, як він весь час себе і Євангелія, себе і Євангелія поєднує. А інші підступно, нещиро звіщають Христа, прагнути збільшити тягар моїх кайданів. Знаєте, він бачив всі ті проблеми, які є серед людей, які називають себе віруючими. Але подивіться, він і тут залишається оптимістом. Він каже, я впевнений, що Бог почав і завершить своє добре діло.